Вітаємо! Друзі, у цьому відео розглянемо, як заповнити повідомлення щодо розблокування податкових накладних. Ситуація. Ви переконалися, що причина зупинення направленої вами на реєстрацію податкової накладної – це ризиковість операцій. Тоді, щоб її розблокувати, слід подати податківцям пояснення. Якщо ж ризиковий статус присвоїли ПДВ-платнику, то спершу потрібно вийти з категорії ризикових платників, а ось вже потім подавати документи на розблокування податкової накладної. Як вийти з категорії ризикових ПДВ-платників, читайте у статті експерта Дмитра Костюка на ресурсі «Фактор». Посилання на статтю залишимо під відео. Розблокувальний комплект включає, по-перше, письмові пояснення і, по-друге, копії підтверджених документів. Зазначений пакет направляють у вигляді повідомлення про подання пояснень та копій документів. Ідентифікатор форми ви бачите на екрані. До повідомлення окремими додатками прикріплюють копії документів, що підтверджують реальність здійснення конкретної операції, зазначеної в заблокованій податковій накладній. І ось як правильно заповнити таке повідомлення, давайте розглянемо далі. ТОВ «Троянда» направило на реєстрацію податкову накладну від 22 липня 2024 року за номером 745, складену на адресу ТОВ «Фарм» із обсягом постачання 18 тисяч і сумою ПДВ 3600. Ця податкова накладна була заблокована за критерієм 1 ризиковості операцій, так званий пересорт. Про те, як саме працює цей критерій, ви можете дізнатися зі статті, посилання на яку ми залишимо під відео. Отже, 19 серпня 2024 року регіональній комісії направлено повідомлення номер 13. У такому повідомленні у полі «Податковий номер платника податку» проставляємо податковий номер свого підприємства. У полі «Найменування» заносимо найменування свого підприємства. А у полі «Контролюючий орган, до якого подається документ» зазначаємо код та найменування контролюючого органу за основним місцем обліку.
Далі. Табличну частину повідомлення заповнюємо згідно з табличною частиною заблокованої податкової накладної. А саме, у графі 1 номер згідно порядку проставляємо одиницю. Якщо ви вирішили подати письмові пояснення та копії документів до декількох податкових накладних, тоді, відповідно, їх треба пронумерувати. У графі 2 дата складання податкової накладної вказуємо 22 липня. У графі 3 порядковий номер зазначаємо 745, а у графі 4 номер філії проставляємо прочерк. У графу 5 заносимо реєстраційний номер за квитанцію, якою повідомлено про зупинку податкової накладної. У графі 6 зазначаємо індивідуальний податковий номер покупця ТОВ «Фарм», а у графі 7 – його найменування. У графі 8 вказуємо 18 тисяч гривень – це обсяг постачання без ПДВ, а суму ПДВ 3600 відображаємо у графі 9. Під таблицею проставляємо кількість додатків, у нашому випадку це 78. І ось тут увага! Кількість додатків документ довільного формату для подання копій документів обов'язково має дорівнювати загальній кількості сканкопій, вказаній у полі кількість додатків повідомлення. При цьому загальна кількість документів довільного формату, тобто файлів, не повинна перевищувати 100 штук. Хоча один файл може містити копії декількох документів, але за умови, що його розмір не перевищує 2 мегабайти. Щодо письмових пояснень, то їх можна подати на вибір одним із двох способів. Перший спосіб. Прямо в самому повідомленні в полі «Пояснення» описуємо операцію, відображену в заблокованій податковій накладній. Однак, найімовірніше, розмір поля пояснення вам не дозволить викласти всю необхідну інформацію. А тому будемо вдаватися до другого варіанту. Подаємо пояснення окремим документом довільного формату. А ось в полі пояснення робимо запис, наприклад, такий. Пояснення до повідомлення викладені в окремому документі на двох аркушах, що додаються. Друзі, перед тим як приступимо до пояснень, чекаємо на вподобайку. Це додасть нам натхнення на нові корисні відео. Ми, власне, не зловживаємо рекламою, тому сподіваємось отримати від вас таку невеличку приємність.
А ми йдемо далі. Отже, єдиного шаблону пояснень не існує, адже багато залежить від самої господарської операції, її характеру, а також від специфіки діяльності конкретного підприємства. Загалом пояснення мають бути лаконічними і змістовними, і вкластися бажано максимум у дві сторінки тексту. За роз'ясненнями податківців, пояснення орієнтовно мають містити інформацію про суть операції, за якою була заблокована накладна, спеціальні дозволи на виконання робіт чи послуг, це робимо у разі потреби. Основні засоби, які використовуються при здійсненні операції, власні вони, орендовані або залучені, про трудові ресурси, про основних працівників, сезонних робітників, також про штатний розпис. Ну і треба зазначити джерела формування податкового кредиту, тобто за рахунок чого він сформований. Оскільки йдеться про розблокування податкової накладної щодо конкретної операції, то у пояснення не потрібно вносити загальні відомості та зазначати всі реєстраційні дані, усі види діяльності, дані про платника ПДВ тощо. Також вам не слід посилатися на статті Податкового кодексу, відповідно до яких фіскали мають зареєструвати податкову накладну. А ось щодо розблокувальних документів, то їх орієнтовний, невичерпний перелік ви знайдете у статті за посиланням під відео. І пам'ятайте, друзі, податківці чіпляються до наявності форми 20 ОПП. Тобто відомості про об'єкти оподаткування обов'язково мають бути направлені фіскалам. Якщо ви цього не зробили, то форму 20 ОПП обов'язково подайте. Ну що ж, друзі, на цьому у нас все. Щиро сподіваємось, що ви поставили нам вподобайку. А якщо не поставили, то не пізно зробити і зараз. Успішного вам розблокування і бережіть себе!